Ми всі маємо сьогодні приємність бути співучасниками першого публічного заходу після призначення на високу посаду заступника голови Верховної Ради Сироїд Оксани Іванівни. Можемо привітати. Отже, тоді, з вашого дозволу, я почну презентацію законопроектів по суті. Насамперед тим, що в демократичній країні, якою хоче бути Україна, Кабінет міністрів повинен займатися насамперед дещо іншим, ніж, ніж наш Кабінет міністрів звик займатися в пострадянському такому періоді. І, власне, те, чим він повинен займатися, це називається аналіз та формування державної політики. Що, що це означає? Часто цей термін вживається, але часто люди скаржаться, що вони не розуміють, власне, що, що це означає. Я перелічу просто етапи цієї роботи. Це насамперед моніторинг ситуації в, в країні. Тобто кожне міністерство повинно моніторити стан справ в сфері свого відання. На основі цього моніторингу вони повинні ідентифікувати проблеми, які існують. Не тільки на основі звернень громадян, скарг і так далі. Вони самі повинні на випередження працювати, аналізувати виклики і е, ідентифікувати проблеми, які можуть бути загрозою е, завтра, післязавтра, і працювати відповідно на упередження цих викликів. Вони повинні проводити громадське обговорення на кількох етапах формування державної політики. В першу чергу на етапі ідентифікації проблем, щоб громадяни знали і розуміли, з чим бореться уряд, і були впевнені в тому, що всі проблеми, які заважають громадянам жити, дійсно є на порядку денному наших урядовців. По-друге, на етапі вибору варіантів вирішення цих проблем знов має проводитися громадське обговорення, і на етапі вже прийняття рішення. Знову ж таки, рішення не повинні витягуватися з рукава безпосередньо на засіданні Кабінету міністрів. Вони мають бути заздалегідь оприлюднені, доступні громадськості, і громадськість повинна брати участь в внесенні пропозицій урядовцям. Процес функціонування уряду повинен бути достатньо прозорий, не менш прозорий, як в Верховній Раді, за винятком того, що, як правило, в демократичних країнах самі засідання уряду проводяться в закритому режимі. Що, до речі, багатьом у нас не подобається, не зрозуміло, але це насправді правильно, тому що засідання уряду повинні Бути місцем для відвертих дискусій і полеміки, і ніхто не повинен звертати увагу на там, засоби масової інформації чи на е, якихось інших присутніх людей. Друге, на основі всієї цієї роботи уряд повинен формувати документи державної політики, тобто визначати стратегію розвитку в різних галузях, повинен готувати програми реформ, повинен готувати, власне, законопроекти по впровадженню цих реформ.